Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов UFC 305 Дюплессі проти Адесаньї. Поїхали розбирати основні бої карду, ну а потім і сам main event. Відкривали main card Джін Ліанг Лі та Карлос Пратес. Лі середняк, останній бій програв, зараз буде знову повертатися. Карлос Пратес новачок, претендент Дани. У UFC йде на стріку із двох перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла розвідка, ніхто не поспішав і в основному працювали кіками. До середини раунду руки практично ніхто не підключав. А ось вже після другої половини Пратес почав влучати. Стало зрозуміло, що на руках Пратес абсолютно на іншому рівні. Прямолінійні атаки Лі Пратес читав з легкістю, згодом зачепив лівим боковим, на секунду відправив у нокдаун і вже тихенько собі вів Лі до нокауту. На кінці двійка залетіла точно в голову, а лівий боковий знову відправляє в нокдаун. Китаєць відразу встає і навіть відповідає, але відповідь там, м'яко кажучи, не дуже. Пратес бачив ті удари ще вчора. Перший Пратес з'їв. У другому, в принципі, кардинально іншої картини ми не побачили. Лі вже прочитаний, йшов уперед і розмахував руками, ніби нічого не бачить, і просто навпомацки намагається знайти суперника. Ви просто подивіться на це. Пратес такий, ага, прикольно, ну налови двійку для початку і наш лівий боковий. Ну і до побачення, overkill від Пратеса і повністю домінантна перемога. Явно рівень Пратеса був набагато вищим. Взагалі, Пратес це схоже Перейра на мінімалках, у стійці так само стрибає і в нього у фамілії також є буква П. Здається, все сходиться. А якщо серйозно, то за Пратесом треба дивитися. Дуже технічний чувак, за увесь бій жодного удару не викинув просто так, все в ціль, все куди треба, красунчик. Далі в нас йшов бій Тая Туїваси та Жорзіньо Розенстрайка. Туїваса летить 0-4 від топів, і на його останні бої реально важко дивитися, просто ніякі виступи, але ім'я ще дозволяє залітати у мейн-івенти. Ну і плюс Австралія. Розенстрайк до бою з Нгану йшов непереможним, але, схоже, Нгану трішки його перенастроїв. З 8 наступних боїв Струк виграв лише 4, краще поїхали у бій. Почався перший і пішла доволі довга розвідка. В основному були лише пристрілочні лоу-кіки. Під кінець в Розенстрайка інколи ще залітали одиночні в голову. На цьому, в принципі, все. Аби ви розуміли, 100-кілограмові хлопці під кінець раунду навіть не спітніли. Перший можна спокійно віддати Страйку, у нього були деякі успішні одиночні влучання. У другому вони ще трішки походили, і Туїваса вирішив поперти вперед і притиснув до сітки, але Страйк добре підловлював на контратаках і в розмінах був точнішим. Туїваса намагався проводити такі набіги стабільно, але один із лов, який він наніс, пошкодив йому ногу. Страйк це побачив і пішов працювати. Двійки, коліна в голову, намагався використати цей момент по максимуму, відпрацював він там нормально. Туїваса відновився, і на цьому, в принципі, увесь інтерактив у раунді закінчився. Другий, звичайно, за Розенстрайком. Третій пройшов активно, Туїваса знову йшов уперед і пропонував розмашисті рубку. Страйк відповідав одиночними, на контратаках влучав точніше і плюс ще непогано приправляв лоу-кіками.
У Туїваси не виходило практично нічого, на останніх секундах пішла рубка і всі вийшли живими. Дякувати Богу. Роздільним рішенням бій забирає Жорзіньо Розенстрайк. Уявіть собі, що один із суддів віддав всі раунди Туївасі. Цікаво, що ж він там на нього поклав таке. Ну і Туїваса потихеньку наближається до Тоні у компанію. Далі в нас йшов бій Матеуша Гамрота та Дена Хукера. Гамрот улюбленець Дани, ще один бій титульник, це 100%, йде на стріку із 4 перемог. Хукер колишній топ, потім щось пішло не так, і ось зараз Хукер знову потихеньку набирає обертів, йде на стріку із двох перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, і Хукер полетів працювати першим номером, пресингував, тиснув до сітки, викидував багато кіків. Гамрот вирішив перевести і перевів. На землі намагався утримувати, але Хукер піднявся. Відразу після цього Гамрот зміг зачепити Хукера коротким правим, і Хукер на секунду впав у нокдаун. Гамрот накинув спочатку гільйотину, потім зайняв спину і знову таки утримував, але цього разу вже приправив граунд-н-паундом. Хукер знову зміг піднятися і полетів відіграватися. Гамрот вже тікав, але Хукер наздогнав лівим збоку, і вже Гамрот упав у нокдаун і почав виживати, хапати ноги, нюхати, робити все, аби цей раунд закінчився. А він і закінчився. По одному нокдауну плюс контроль від Гамрота. Здається, раунд він забрав. У другому Хукер знову полетів працювати першим номером, але цього разу Гамрот перевів відразу і контролював Хукера біля 3 хвилин, плюс зверху намагався пробивати в голову. У другій половині Хукер піднявся, пішли неакцентовані розміни, і Гамрот хотів перевести знову, але цього разу вже Хукер опинився зверху і вставляв круті лікті в голову. Насипав там Хукер, дай Боже. Під кінець вони піднялися, Хукер то ножем ударів знову змусив Гамрота стрибати в ноги. Гамрот стрибнув, але не в ноги, а на канвас, і там ще Хукер закріпив домінування по корпусу. Гамрот мав більше 3 хвилин контролю, Хукер явно наніс більше шкоди, даємо Хукеру. У третьому картина практично не змінилася, Хукер знову почав тиснути, Гамрот відразу захотів перевести, але цього разу Хукер відзахищався, ще й зверху гільйотину накинув. Гамрот, звичайно, вибрався, раунд проходив в основному в стійці з періодичними спробами Гамрота дістати ковдру. На диво, Хукер кожного разу захищався і відповідав у голову. Під кінець раунду Хукер лівим остаточно поставив крапку у питанні, хто забрав цей раунд. Роздільним рішенням бій забирає Ден Хукер. Польський хайлайт, на жаль, знову потрапляє у м'ясорубку титульної гонки. Стів Ерцег проти Кай Кара Франса, обидва йдуть після поразок, обидва топи. Поїхали дивитися. Почався перший і пішла довга розвідка, дуже довга. Ерцег працював першим номером. Інколи Кара вибухав з двійкою, але Ерцег бачив і контратакував. На останній хвилині, звідки не чекали, Кара малює лівий оверхенд, і Ерцег відлітає всередину октагону. Кара летить добивати.
Ерцег намагається клінчувати, але у раунді нічого не відбувалося. Кара свіжий як ніколи, спокійно розриває цей клінч і добиває Ерцега біля сітки. Рефері фіксує технічний нокаут. Технічним нокаутом бій забирає Кай Кара Франс. Дрікус Дюплесі проти Ізраїля Адесаньї. Бій за статус чемпа та справжнього нігера. Поїхали дивитися. Почався перший і почали активно. Обидва викидували багато кіків, обидва змінювали стійки, але Дюплесі на додачу стабільно вибухав з небезпечними оверхендами, які практично завжди долітали до цілі. Адесанья пробивав, але більше одиночними і по корпусу. Була і спроба тейкдауну від нігера, але інший нігер відзахищався. Як на мене, перший Дюплесі мінімально, але забрав. У другому почали з того, де закінчили. Знову low, зміна стійок і спроба тейкдауну від Дрікуса. Цього разу успішна. Там знизу контроль і спроба гільйотини. Саня відзахищався і піднявся. І тут почалися тривожні дзвіночки. Дюплесі задихав як паровоз, і Адесанья почав розстрілювати. Правим аперкотом відправив Дюплесі вниз, але і сам впав. Дрікус вчепився за ноги Санька і благав не забирати той пояс. Подумав я, але як я помилявся, він реально вчепився і не відпускав до кінця раунду. Другий Саня забрав. У третьому зображення нормалізувалося. Працювали кіками, Дюплесі знову прямолінійно вибухав з оверхендами, але як вибухав, це гучно сказано, просто йшов уперед з оверхендами. Саня відповідав і круто прописав лікоть з розвороту, але тут проблемка, задихав вже сам Адесанья, причому задихав ще сильніше, ніж сам Дюплесі. Сили в його ударах я вже не бачив, тому задиханий Дюплесі і Саньок махалися в стійці. Дрікус навіть розмашистим лівим зміг на секунду відправити Адесанью у нокдаун, але той піднявся і вони продовжили. Раунд Дрікус забрав. Четвертий почався для Санька добре, він влучно пробивав, все ніби виходило, але дихалки там вже не було, робив він щось незрозуміле. Спиною розвернувся до Дюплесі, той наздогнав розмашистим правим, згодом Саня знову розвернувся спиною і з'їв декілька правих бокових. Після чого Дюплесі перевів і закрив дужку, здався Адесанья відразу. І схоже, хлопці, я зрозумів, як працює ультимативна у Дрікуса. Починає він бій явно на півшишечки, іншу дістає, якщо настає критичний момент і потрібно щось змінювати або дотискати. Іншого пояснення у мене немає, як він так відкриває друге дихання. Все, як він і казав, це про те, хто хоче цього більше, і сьогодні явно хотів цієї перемоги набагато сильніше він. Нагадую, що на каналі підключена функція спонсорства. Всього за 35 гривень у місяць ви можете мене підтримати і отримати деякі бонуси на каналі у вигляді фірменних смайликів та рукавички біля нікнейму у коментарях. Я дякую всім за увагу, всім, хто підтримує, ну і почуємось. Шама!